Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава тростина з секретом. Klingenthal. Написано Клінген. Але це є компанія Klingenthal, яка ще з дев'ятнадцятого століття виготовляла різні клинки. От маємо отакий, отака піка шістдесят п'ять, шістдесят шість сантиметрів, вона ще туди заходить. Тут маємо ще якесь клеймо. Треба з ним розібратися. Оце клеймо видно. Так, значить, показую. Така дуже цікава робота. Отака бронзова рукоятка, вона важка. Отака як гиря. От маємо такий гострий клинок. Так, значить, тростина повністю має вісімдесят п'ять сантиметрів. Отака вона дуже цікава. Вона важка. Це накінечник, латунь чи бронза. Дуже важкий. Така цікава тростина. Так, тут накінечник, я бачу, що це вже сучасний, вже хтось зробив, щоб вона була в комплекті. Ось така цікава річ. Всім дякую за перегляд.